Іван Ірлявський – український поет, журналіст, громадський діяч, член ОУН. Справжнє ім'я – Іван Рошко. Народився 17 січня 1919 року в селі Ірлява на Закарпатті. Закінчив Мукачівську торговельну академію 1938 року. Був одним з активних творців Карпатської України та належав до літературної групи «Говерля», очолюваної Олегом Ольжичем. Після окупації Закарпаття Угорщиною емігрував до Праги, де працював у видавництві «Пробоєм». У 1941 році, як член культурної референтури ОУН, прибув до Києва у складі похідної групи. У Києві організовував спілку письменників, співпрацював з Оленою Телігою та редагував додаток «Література і мистецтво» до газети «Українське слово». Заарештований гестапо 9 лютого 1942 року після того, як відмовився редагувати «Українське слово», яке нацисти перетворили на профашистський рупор. Розстріляний 21 лютого 1942 року в Бабиному Яру.